The Bluetooth device is ready to pair.
Доброго вечора, з вами пан Кот, пан Кот Петро в червоному пальто. Сьогодні співаю пісню дуже красиву, дуже, дуже, дуже красиву. Дозвольте заспівати любі кицюні, котики взагалі. Дозвольте заспівати. Люба моя кицька, любий мій котик, я знаю, що любиш ти каву львовську. Люба моя кицька, любий мій котик, я знаю, що любиш ти каву львовську. Поїдемо в Львов, п'янкне місто, поїдемо в Львов, заквітне рясно, поїдемо в Львов, не треба валізи, поїдемо в Львов, нас кохання зустріне, поїдемо в Львов, п'янкне місто, поїдемо в Львов, музика квітне рясно, поїдемо в Львов, не треба валізи, поїдемо в Львов, нас кохання зустріне. Люба моя кицька, мій солодкий котик, з чим ти каву будеш, з молоком, сиропом. Люба моя кицька, мій шалений котик, львовська кава смакує з коханням. Люба моя кицька, мій солодкий котик, чим ти каву будеш, з молоком, сиропом. Поїдемо в Львов, п'янкне місто, поїдемо в Львов, буде заквітне рясно, поїдемо в Львов, не треба валізи, поїдемо в Львов, нас кохання зустріне, поїдемо в Львов, п'янкне місто, поїдемо в Львов, заквітне рясно, поїдемо в Львов, не треба валізи, поїдемо в Львов, нас кохання зустріне.
Поїдемо Львов, п'яте місто, поїдемо Львов, бо заквітне рясно. Поїдемо Львов, не треба валізи, поїдемо Львов, нас кохання зустріне. Щас воно думаю, закінчується. Зараз я закінчу, зараз трошки, трошки, де воно тицяється тут. Зараз зачекайте трошки, маленькі проблемки. Зараз. О, воно закінчується. Зараз, зараз, воно закінчується. Зараз, о, все, ой, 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 дякую. Дякую, дякую, дякую. Ой, дякую, дякую. Дуже приємно з вами познайомитися. Так, зараз, зараз, зараз.